Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, сьогодні знову виїхали на коп. Виїхали на коп, де були попереднього разу. Будемо добивати ці поля і, можливо, лісок. Копаємо сьогодні втрьох. Копаємо з Quasar F3 Саньок сьогодні. Я знову також з Quasar F3. І Наталія з Деусом XP. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Отже, дійшли ми на перше поле, з якого сьогодні почнемо пошук. Ну що ж, запускаємо квазара. Так, готово. Прилад запущено. І покажу зараз налаштування, на яких копатиму. Значить, відкриті всі метали. Поріг другий. Фільтр нормал. Маска вимкнута, маска на каміння вимкнута, без підсвітки, екран сигнограф, автоматичний баланс ґрунта вимкнуто і датчик на 18 кГц. Все, балансуюсь від ґрунта за допомогою цієї кнопки і поїхали. Друзі, розкопую перший кольоровий сигнал, число VDI 1718. Копнув його і помітив. Ось дивіться, кругляшок маємо перший. Таке ніби як монетка. А ну, подивимося. Монетка. Так, але не видно яка. Ну, якась радянщина швидше за все. А ну, давайте зараз попрацюю щіткою по ній і включусь, подивимося на неї. Отже, трішки почистив та промив я цю монету. І дійсно підняв я одну копійку радянську 1970 року. В такому от стані. Ну що ж, початок є. Є перша знахідка. Продовжуємо пошуки.
Ну що ж, я з наступною знахідкою щойно підняв отакий от гудзик здоровий з цієї ямки. До речі, чомусь сигналить він геть розмито. Коротше, спірно звенить він. Але бачите, я такі сигнали перевіряю, як виявляється, недаремно. Так, ну давайте його почистимо і зараз подивимось на нього. Отже, готово. Почистив я цього гудзика. Як бачите, гудзик часів імперії. Ось весь підписаний. І, до речі, я зрозумів, чому він так звенить розмито. Бачите, в ньому є залізо присутнє. Оця вставка залізна. Вон ржавчину видно. Ну, коротше, гудзик то я почистив. І дивіться, який він симпатичний. Дивіться. Гренадірський. Від мундира. Клас. Хороша знахідка. Навіть одразу був і не помітив, що тут гренада. А щіткою пройшовся, о, дивлюсь, йо-майо. Ще й толкова знахідка. Ну чудово, друзі. Бігаємо далі. Далі підняв я знову гудзик, тільки цього разу радянського періоду. От такий ось. Я з наступним непоганим кольоровим сигналом. Ось таким. 82 число VDI. А ну давайте його розкопаємо онлайн. Подивимося. Так. Підняв. Так. Десь тут наш сигнал. В руці. Щось десь випало. Знову в руці.
Кругляшок. Монетка, друзі. Царьок, здається. Царьок 100%. Так, а ну давайте я його зараз почищу. І подивимось, що це за монета. Одну секунду. Отже, готово. Монета почищена. Підняв я мідні 2 копійки 1896 року. В непоганому стані монетка. Як бачите, все видно, все можна на ній прочитати. Цей весь бруд, який залишився, буду вже змивати вдома. Зараз не хочу її тут дуже терти. Ну, чудово, друзі, є вже й перший мідячок, тому бігаємо далі. Коротше, був у мене щойно прикол. Піймав наступний розмитий сигнал з цієї ямки. Почав його розкопувати, випала отака ось залізяка мені. Але окрім цього заліза, ще ось дивіться, кругляшок. Монета, здається. 100%. Так, царьок, друзі. Ще один царьок. А ну зараз я пройдуся щіткою по цій монеті і роздивимося її. Готово, монета почищена. І я знову підняв мідні 2 копійки, тільки цього разу 1868 року. В такому от стані. На жаль, бачите, монета затерта, але швидше за все затерли її ще під час того, коли вона була ходячкою. Хоча, можливо, і ґрунт так її убиває. Але однак я задоволений, все ж таки другий мідячок уже за сьогодні. Продовжуємо пошуки. Друзі, монети продовжують вискакувати. Був щойно у мене слабкий сигнал з цієї ямки. Копнув його, перевірив, а там ось 15 копійок радянські 1957 року. В такому от стані. Не буду навіть терти, чистити цю монету. В принципі, і так зрозуміло, який номінал та якого року вона. Буду цей бруд уже змивати вдома. Ну чудово, знахідки йдуть, ходимо далі.
Ну що ж, розкопую я наступний кольоровий сигнал. Підняв його з цієї ямки. Випала отака от штука. Думаю, та скоріш за все алюмінієвий дріт. Але ось перевернув і подивіться, це сережка. Це частина сережки. Або ж навіть вона ціла, тільки зігнута. Швидше за все. До того ще й срібна, наскільки я розумію. Минулого разу я таку саму половинку знаходив. Ну, схожу на цю. Ну клас, друзі. Мало в шмурдяк не записав цю знахідку. Роздивився, а тут бац, шматочок срібла. Клас. Оце воно. Настрій підіймається одразу, коли срібло знаходиш. Супер. Трішки я почистив її щіткою. І ось дивіться, з'явилось клеймо, яке я одразу навіть не помітив. Ось бачите, якийсь напис. До речі, вся сережка в орнаменті. Якісь візерунки на ній, як з одного, так і з іншого боку. Ось. Бачите, сережка ціла, але зігнута. Швидше за все, сільгосптехніка її зачепила. Але слава Богу, що не розірвала цю сережку. Ну, шикарно, друзі. Срібло — це завжди бомбезно. Вітаю себе і йду далі. Друзі, здається, я викопав монетку. Коротше, копаю наступний сигнал. І ось помітив, ось дивіться, випав кругляшок. А ну давайте його дістанемо. Монетка. 100%. Так, а що тут за монетка? Ну, поки невідомо. А ну зараз я пройдуся щіткою по ній і роздивимося її. Коротше, не дуже піддається чистці ця монета. Але я так розумію, підняв я 5 копійок радянські. І, здається, 1961 року. Якщо я не помиляюсь. Коротше, чомусь така залипша, ніяк не хоче чиститися. Ну, буду вже вдома змивати цей бруд. Коротше, така от наступна моя монетка.
Далі знайшов я отаку от планку, це обойма магазину до рушниці. Ну що ж, здається, нібито я якусь обручку знайшов. Ось щойно підняв з цієї ямки. До речі, сигнал чомусь був дуже слабкий. Мабуть, на ребрі стояла ця обручка, якщо це вона. А ну давайте подивимося. Ну, схоже на обручку, але, мабуть, трактором її зацепило дебело. Бачите, яка зігнута. А ну давайте зараз почищу її і подивимось, можливо, я помиляюся. Коротше, друзі, не впевнений я, що це обручка. Схоже нібито на неї. Метал, здається, бронза. Тут ось верхня частина розплюснута, края заокруглені. Не знаю, можливо, обручка, хоча, можливо, я і помиляюся. Ну, коротше, такий ось момент підняв. Друзі, погляньте, яку я прикольну знахідку щойно підняв. Якесь серце. От таке ось. Коротше, був наступний сигнал, копаю його. Випала грудка і виглядає шматочок металу. Думаю, та шмурдяк якийсь, якийсь уламок швидше за все. Пальцем протер і дивіться, яке серце. Навіть не знаю, що воно. А ну зараз почищу його і роздивимося разом. Коротше, пройшовся щіткою. От такий ось вигляд має це серце. Не уявляю, від чого це воно. Але прикольно. Якась чи підвіска, чи що воно. Цікава знахідка. Не знаходив ще таких сердець. Хто має уяву, що воно, пишіть. Буду вдячний. Ну що ж, був у мене наступний слабкий сигнал, копнув його. І ось бачу, дивіться, випала монетка. От така маленька. Це у нас радянщина. Одна копійка.
Так, вона 1931 року монетка. Ну, не буду її вже дуже терти. В принципі, розібрались, якого року ця монета. Коротше, така от наступна знахідка. Друзі, розкопував я черговий сигнал. Число VDI 35-37 було і знову помітив я кругляшок. Ось дивіться. Виглядає із грудки. Монета, здається. А ну. Дійсно монетка. Так, що у нас за монета? Радянщина. Чергова радянщина. Так, ну давайте почистимо цю монетку і подивимося на неї. Як зміг, так і почистив в польових умовах цю монетку. Підняв я 3 копійки радянського періоду 1978 року. З цього боку ось краще вона збереглася, непогано дійшла. Хоча, можливо, вдома, коли оцей ось весь бруд змию, стан цієї монети з цього боку буде приблизно таким же. Ну, коротше, такий от наступний момент підняв я. Так, підняв я ще отаку ось маленьку пряжку, щойно з цієї ямки. І певне буде це вже на сьогодні остання знахідка. День пролетів швидко, а отже доводиться завершувати і сьогоднішній коп. Ну що ж, ходімте до автомобіля, подивимось сьогоднішні наші результати. Отже, ми біля автомобіля розклали знахідки, які сьогодні накопали. Давайте їх подивимося. Так, почнемо зі шмурді. От таку кількість накопали різного металобрухту, і чорного, і кольорового. Серед нього ось така підкова залізна, половинка підкови, ось якась булава така. Так, менша підкова ось на чоботи.
Далі сосок від камери. Ось якась пластинка. Таке ніби як прягу хтось намагався зробити. Гільзи, інструмент ось залізний, різні пробки, дріт, алюмінієвий, мідний, конина залізна. Ну, коротше, такий от сьогодні накопали шмурдяк. Почнемо по приладах, по знахідках. Знахідки Санька з квазаром F3 сьогодні. От такі ось. Підняв 3 копійки 29-го року. Радянські. Далі 10 копійок 1945 року. Підняв отаку ось накладку на гудзик. Таку от курку. Герб імперії. Так. Далі має одного царька. Але царьок, видно, що це одна копійка. Проте якого року не видно. Потрібно чистити цю монетку. Так, що далі в нього? Замок залізний знайшов. Так, це у нас радянщина. 2 копійки. Не бачу я якого року. 50 якогось, четвертого, здається. Так, ходячку знайшов 50 копійок України 2007 року. Так, знову троячок радянський 1931 року. Тут у нас п'ятак нібито радянський, але залипший такий. Декілька гудзиків знайшов. Ну, коротше, такі от сьогоднішні результати має. Так, далі мої знахідки за сьогоднішній виїзд. Отак сьогодні я покопав з квазаром. Ось порадувало срібло. Срібна сережка. Хоч і в такому стані, але однак приємно. Далі знайшов я декілька монет. Ось перший мідяк, 2 копійки 1896 року. Далі знову 2 копійки 1868, також мідні 2 копійки.
Так. Радянщини трішки накопав. Зараз фокусуємось. Ось 15 копійок 1957-го підняв я. Так. 3 копійки у нас 1978-го. Так, п'ятачок радянський, здається, 1961-го. Далі. Одна копійка радянська, так, сфокусувались. 1970-го, здається, чи 78-го. Потрібно почистити, роздивитися. Так. І одна копійка 1931 року. Так, рухаємось далі. Ось підняв щось схоже на обручку. Можливо, я помиляюсь. Ну, коротше, отак ось. Ось цікава знахідка, отаке от серце. Якась чи накладка, чи що воно. Будемо з'ясовувати. Цікавий такий момент. Так, ось дивіться, якого шикарного гудзика знайшов з гренадою. Гудзик цілий. Вушко на місці. Коротше, отак от. Так, ланцюжок, пряжку і радянський гудзик. Ну, купу дробин, кулі. Коротше, такі от сьогодні мої справи. І Наталія Деусом XP. Отак от сьогодні покопала. Знайшла декілька монет. Ось радянські 10 копійок 1981-го. 10 копійок радянські 78-го року. Так, п'ятачок ось радянський. Якого він року? 53-го, здається. От такий ось. Далі. 2 копійки радянські 1946-го. Так, 3 копійки радянські. Але, ага, здається, 31-го року. Так, ось уламок натільного хрестика знайшла. Зараз покажу. Ось такий ось.
Шкода, що не цілий. Так, декілька гудзиків має. Ось мідний. Ось такий із зломаним вушком. Німецький трьохдирний. Оплавки різні, черкаське пиво і куля з мисливської рушниці. Ну, а також дробинки. Ну, коротше, такі от сьогоднішні її результати. Що ж, друзі, на цій ноті будемо завершувати сьогоднішній виїзд. Два поля ми пробили, лісок також, знахідки є, знахідки чудові, є й монети, є срібло, є різні цікаві моменти. Так що тепер можна зі спокійною душею відпускати це поле одне і друге аж до самої осені. І сюди з'явимося уже пізніше. А поки будемо планувати наступні виїзди, куди нам виїхати покопати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забуваємо поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових виїздів. Пока-пока.